Те, що якби в Києві Орбана зупинили, сенсу йому летіти до Москви не було б. Як відомо, Україна відмовляється від транзитування російського газу. Зеленський під час бомбардування Охматдиту дуже мило посміхався в Варшаві. В чому ж полягатиме свиня під ювілейний саміт НАТО? Крові Охматдиту не було, якби не прийняли Орбана в Києві, якби Орбан не злітав до Путіна. Путін мачканув у кров і Сі, і Нарендра Моді. Путін ударив по Охматдиту, розуміючи, що фішка з Орбаном – це провальна фішка. І тут вони в унісон на тлі ударів по Охматдиту заспівали, що з Путіним треба домовлятися на будь-яких умовах Путіна. Чекайте, офіцер головного управління розвідки говорить про те, що з Путіним треба домовлятися на умовах Путіна, і ще досі не арештований. Прикольно, правда? Після Охматдиту будь-хто, хто говорить про те, що з Путіним треба домовлятися, є російською агентурою. Запам'ятайте це. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Підсунули Орбана, а могли свиню». Буквально два попередніх тижні дуже часто говорив про те, що Банкова може підкласти свиню саміту НАТО. З якого боку ця свиня прилетить, наскільки вона буде нагадувати Пегаса, тобто крилата свиня чи безкрила свиня. Ну, якщо брати, так би мовити, Орбана, то це безкрила свиня. Але безкрила свиня Орбан встиг пролетіти до Києва, до Москви, до Шуші в Азербайджан і до Пекіна. Встиг написати листа лідерам Євросоюзу. Дивного листа, тому що, по суті, раптом відкрилось те, про що я говорив. Відкрилося те, що якби в Києві Орбана зупинили, якби в Києві не потребували його, так би мовити, послуг, сенсу йому летіти до Москви не було б. Але тут, очевидно, закрутився певний маховик. По-перше, як відомо, Україна відмовляється від транзитування російського газу наприкінці 2024 року.
Частина цього газу потрапляла, звичайно, в Австрію, але Баумгартен то таке. Частина цього газу потрапляла в Словаччину і потрапляла в Угорщину. Орбану, очевидно, цей газ дуже потрібен, тому що в нього виникло якісь певні вагання, чи забезпечить Азербайджан через турецькі потоки необхідними обсягами Угорщину. Але це ігрища Орбана. Орбан як плював в бік України, так і буде вічно плювати. Але питання до українського керівництва. До вас приїхав Орбан, і ви з Орбаном говорили про угоду між Україною, безпекову угоду між Україною і Угорщиною. Та невже не можна було цю угоду зробити такою, щоб ратифікували два парламенти? А невже польський парламент відмовився ратифікувати безпекову угоду між Україною і Польщею? Зеленський під час бомбардування Охматдиту дуже мило посміхався в Варшаві, надував щоки, щось там розповідав, ми підписали. Добре, ви підписали. Що ви підписали? Чому ви підписуєте документи замість повноцінних міждержавних угод, ви підписуєте чорті що? Ви, по суті, замінили нормальні міждержавні відносини якимсь сурогатом. І в цьому сурогаті зацікавлена Москва. Хоча Москва сама міждержавний договір, великий договір між Україною і Росією розтоптала, наплювала на нього. Але суть в іншому. Суть в тому, я от думав, в чому ж полягатиме свиня під ювілейний саміт НАТО, ну або Орбан. І варіантів було багато різних. Але раптом виявилося, що суть цієї свині, яку підсунув Київ, це колективна свиня. Під підсування під ювілейний саміт НАТО великої свині, звичайно, втіленням цієї свині став Орбан, але я б сказав, що без згоди Києва не було б ніяких ігрищ. Якби в Києві Орбану сказали, ти нікуди не летиш, ти не маєш мандата на представництво Євросоюзу.
Орбан міг приїхати до Києва, укласти двосторонню або домовитись про укладання двосторонньої угоди і не летіти далі до Москви. Якби в Києві його обламали і пояснили, що ми не зацікавлені. А тепер от починаємо аналізувати зусилля Путіна на тлі цих візитів, а особливо на тлі візиту до Москви Нарендра Моді. Нарендра Моді – лідер п'ятої економіки світу, демографічно найбільшої країни світу. І Путін встиг Нарендра Моді мачканути в кров Охматдиту. Але крові Охматдиту не було, якби не прийняли Орбана в Києві, якби Орбан не злітав до Путіна, а потім до Сі. Путін мачканув у кров і Сі, і Нарендра Моді. Цікаво буде, як вони будуть після цього поводитися, тому що Нарендра Моді заговорив про щось про мир, про відповідальність, про кров. Так може не треба їхати до абсолютно звихненого фашиста і ручкатись з ним, і фотографуватися. Кажуть, що Путіна ковбасило при тому, що говорив Нарендра Моді, вихована і освічена людина. Але оцей маховик перед самітом НАТО дуже красиво закрутили транзитом через Київ. В чому суть транзиту через Київ? Тобто запускання Орбана на орбіту через Київ? Та, власне, суть в тому, що якби в Києві Орбану сказали «стоп», сенсу розвивати тему Орбана-миротворця після Києва, який не дав би згоди, не було. Але в чому підлість оцього сценарію запуску на орбіту Орбана? В тому, що щодо Києва, щодо Зеленського і так було багато підозр. Скільки чи я, чи Тарас Чорновіл, особливо на анексії НЕТ, ми багато разів говорили про те, що Євросоюз не хоче до одного Орбана ще одного Орбана. НАТО не хоче до Орбана і Ердогана ще одного Орбана і Ердогана.
Це означає, що Зеленський точно останнім часом почав демонструвати ознаки поведінкові і Орбана, і Ердогана, тільки, ну, дрібнішого як особистість. Хоча, по-моєму, за рівнем падлючості він уже Орбану не поступається. Але суть в тому, що таке демонстрування на тлі оцього візиту до Москви Орбана і, скажімо, транзитна функція Києва, тобто без згоди Києва ніякий Орбан нікуди б далі не полетів. Але цей Орбан мало того, що полетів. Коли ми побачили, що враження таке, що Путін ударив по Охматдиту, розуміючи, що фішка з Орбаном – це провальна фішка. І треба якось рятувати, так би мовити, консорціум. А консорціум починає нагадувати дуже дивні обриси. Путін, Орбан, Зеленський, Сі. Зеленський не частина західного світу. Як не крути, а те, що витворив Орбан, особливо нервозна поведінка Брюсселя, варто згадати хоча б заяви Бореля чи інших очільників Євросоюзу. І на цьому тлі Україна з орбанським сценарієм дуже жорстко ув'язла в статусі другої Угорщини для Євросоюзу чи Угорщини і Туреччини для НАТО. Але ж ми хочемо в НАТО і в ЄС. Більшість українців на це налаштовано. Чому я, власне, говорив, що урок Охматдиту, удар по Охматдиту є з одного боку свідченням недоговороздатності Путіна, а разом з тим, перед демонстрацією цієї недоговороздатності Путін занадто активізував свою агентуру, свої мережі. І ці мережі раптом попалили всю путінську гру. Чи можна після Охматдита домовлятися з Путіним і не думати про те, що будь-яке збереження путінізму є продовженням кровопролиття? Оце найтяжче питання, на яке ніхто зараз не збирається дати відповідь. Тобто всі хочуть потягнути паузу. Після Охматдита з Путіним домовлятися про мир неможливо. Після Охматдита Путіна треба знищувати.
Але подивімося на деяких діячів з зеленського табору. Є такий покидьок реальний, на прізвище, прости господи, Шевченко. Він тепер не просто депутат від слуг, він ще й офіцер головного управління розвідки. Це те опудало, яке їздило до Лукашенка і клялось, що лукашизм – це найкраща модель управління державою. А є ще ж такий православний блогер і депутат Артем Дмитрук. І тут вони в унісон на тлі ударів по Охматдиту заспівали, що з Путіним треба домовлятися на будь-яких умовах Путіна. Чекайте, офіцер головного управління розвідки говорить про те, що з Путіним треба домовлятися на умовах Путіна, і ще досі не арештований. Прикольно, правда? Така в нас взагалі спецслужби в Україні є чи немає? По-моєму, їх немає. Але в Україні є народ. І цей народ не обжохаєш. Отже, висновок. Після Охматдиту будь-хто, хто говорить про те, що з Путіним треба домовлятися, є російською агентурою. Запам'ятайте це. В тому числі і українські депутати. Не лише західні діячі, ну не західні, а громадяни з паспортами Європейського Союзу, але з лайном в головах замість мізків, з повною відсутністю совісті. Отакий от сумний аналіз за наслідками ударів по Охматдиту. З Путіним домовлятися не можна. Путіна треба знищувати. Дякую.